Наше завдання, шановні колеги, особливо по Києву, дуже швидко реагувати на ті протистояння, проблеми, провокації, які є. Ми пробуємо мінімізувати негативну енергію людей, які приїхали в Київ воювати, а війни вже нема. А вони хочуть воювати. Це є проблема. І, на жаль, кількість людей, яка їде на Київ, збільшується. Тому коректно, для того, щоб поки ми не відновили авторитет міліції, ми забезпечили спільне патрулювання з отрядами самооборони. Наша задача зараз плавно, після виконання тих задач, які стояли перед Майданом, вони всі виконані, щоб Майдан поїхав по своїм домівкам. Наша задача – не допустити жертви, не допустити локальні очаги протистояння і самосуда. Самосуд – це найбільш небезпечна проблема, яка сьогодні є. Нам треба її не допустити. Тому, як інформаційна пропагандистка, Арсен Борисович, необхідна нам робота в цьому напрямку. Так, безумовно, і професійна робота, в тому числі і зібрання інформації. Ми будемо звільняти всі приміщення поетапно адміністративних споруд, які утримуються. Є небезпека, передають, що буде спроба в СІЗО, в слідчих ізоляторах, інших пенітенціарних установах підіймати бунти, користуючись тим, що влада фактично дуже ослаблена сьогодні в Україні. І я би просив, щоб ви разом з пенітенціарною системою відпрацювали контрзаходи в цьому напрямку. Величезна небезпека в тому, що під виглядом революціонерів підіймається кримінальний елемент, який, прикриваясь революційною риторикою, починає мародерствувати, починає прямі протиправні дії. Це нам треба жорстко пресікати. Відновити правопорядок в країні – це наша головна спільна задача.